Вітаю на каналі Хата рецептів. Готуємо неймовірно смачні мафіни з лохиною. Для цього спочатку змішуємо сухі інгредієнти: двісті вісімдесят грамів борошна, півтори чайної ложки розпушувача для тіста та сто двадцять грамів цукру. Все перемішуємо ложкою. Друзі, якщо вам цікаво дивитися мої відеорецепти, підписуйтесь та ставте лайк. Це допомагає розвинути мій канал. В окрему миску вбиваємо три курячих яйця. Вливаємо вісімдесят грамів рослинної олії. Додаємо сто сімдесят грамів будь-якого несолодкого йогурту. Та додаємо дрібку солі. Все перемішуємо вінчиком до однорідності. Далі всипаємо сухі інгредієнти і все ще раз перемішуємо до однорідного стану. Друзі, дякую вам всім за перегляди. Цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Напишіть про це у коментарях. Ось таке однорідне, доволі густе тісто має вийти. Для аромату за бажанням у тісто можна натерти цедру одного лимона. Далі в тісто всипаємо двісті грамів лохини. У цьому рецепті можна використовувати будь-які ягоди, свіжі або заморожені. Все добре перемішуємо та починаємо розкладати у формочки для кексів. Кожну формочку наповнюємо десь наполовину, враховуючи те, що тісто буде підніматися при випіканні. Ставимо форму випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ароматні мафіни з лохиною готові. Подивіться, яка краса в нас вийшла. Як бачите, нічого складного в рецепті немає, все дуже швидко та просто. Тісто гарно пропеклося, воно дуже ніжне, м'яке та пухке. Погляньте, яка краса всередині. Багато смачної ягідної начинки. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати мафіни з ягодами та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!